Production. Мене звуть Ростислав Калацинський. Сьогодні надаємо розголосу в цій резонансній справі у побитті 27-річної Вікторії Тоненчук ось цим чоловіком, 18-річним, якого сьогодні вже затримали, і він дає свідчення у суді. Цинічні, брехливі, каже, що нічого не пам'ятає, пам'ятає тільки коли віз на руках Вікторію, приховує своїх батьків у цьому злочині, які знали все і надали вчасно допомоги Вікторії, і ще й сьогодні висловлює співчуття батькам загиблої, точніше батькові загиблої, адже матір Вікторії померла після ковіду декілька років тому. Отже, зараз ми будемо слухати свідчення Юрка, як то кажуть, що він розповідає про провалини в пам'яті. Послухаємо. Однак прокурор заявив, що є всі підстави для домашнього арешту. Слухаємо.
Батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт. Ми з нею зібралися, пішли в ресторан «Мої», там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр і в мене пам'ять.
Після кінотеатру ви не пам'ятаєте, що було?
Так.
Каже, пішли в кінотеатр, ми випили алкоголь, а потім не пам'ятаю, що було. Слухаємо далі заяву Юрка.
Алкоголь скільки випили?
350-400 грам віскі. Це кожен випив. Вона бутилку шампанського, я два пива. Далі пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі. Таксі приїхали на горбі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два
Пам'ятаю, як вона падала, і тут зачитаю коментар українки. Він все добре пам'ятає. Падала – це щоб було нібито сама нанесла собі ушкодження. До 10 років світить цьому чоловіку. Смішно, вкрав телефона, посадять на 6 років. Що це за статті? Вбити людину з такою жорстокістю і 10 років. Нагадаю усім, хто ще не знає про цю новину, що він побив Вікторію Тоненчук. Раніше вони зустрічалися. З січня місяця вони розійшлися. Про цю зустріч добре невідомо, але батько Вікторії стверджував, що він їй постійно телефонував, наярював. Вікторія не хотіла продовжувати з ним стосунки, але він був, як то кажуть, напористий. Також батько каже, що Вікторія жила в страху. Зараз свідчення також зачитаю і батька. Слухаємо далі.
рази.
Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині до першої хати, я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води. Мене ніби включилось пам'ять.
Хоча насправді він завіз Вікторію до батьків своєї сім'ї, які знали про Вікторію і думали, він каже, я майже її, мені здається, що я її вбив, привіз. Якби цей чоловік не з кружкою води, то би не викликали швидку. До речі, Вікторія була 5 днів у комі. Люди збирали кошти, щоб врятувати її, але, на жаль, травми були несумісні з життям. Там і перелом черепу, там просто жах.
Визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили, мама приїхала, ми позвонили в швидку.
А, мама приїхала.
Поки швидка приїхала, ми відвезли її в лікарню.
Ага. Ну, хоч не збрехав, що батьки теж знали про неї, що мама була. Насправді були обоє батьків, і які невчасно надали допомогу. Тобто вони не знали, що робити, чи їсти, чи їхати закопувати, тому що дівчина була повністю розбита. Люди пишуть, пам'ятає вибірково, скільки випили, він не пам'ятає, скільки вона падала, також не пам'ятає, а те, як вбивав, не пам'ятає. От зручна пам'ять. Бажаю йому скорішого повернення пам'яті, бо це все, що йому залишається, сидячи за ґратами. Нічого не пам'ятає, бо бреше. Він вивіз її в поле, це навмисне вбивство. Саме так було з'ясовано, що автівкою, куди він прямував, це було відкрите поле, де люди не будуть чути криків, не знаю, благання про допомоги жертви, і ніхто її не захистить. Тобто це було сплановане вбивство, і ми, я сподіваюся, ви мене підтримаєте в цьому, вимагаємо перекваліфікувати цей злочин як навмисне вбивство. Тому що він це дуже добре запланував, споїв дівчину, вивіз, як то кажуть, в поле, де немає нікого, і бив її так, що давайте я прочитаю просто її симптоми. В ніч на 6 квітня було госпіталізовано мешканку Чернівецького району. У 27-річної Тоненчук були серйозні травми та ушкодження черепа і внутрішніх органів. Дівчина була без свідомості. Наступні 5 днів лікарі боролися за її життя. Увесь цей час постраждала, перебувала на ШВЛ. 10 квітня вона померла. Згодом поліція повідомила про підозру 18-річному хлопцю. За словами рідних та друзів померлої, він з нею зустрічався, і це не перше побиття. Суд задовольнив клопотання правоохоронців та арештував без права внесення застави 18-річного жителя Глибоке Чернівецької області. Власне, зараз послухаємо коментар правоохоронних органів.
Закрита внутрішньочерепна травма із забоєм речовини головного мозку та розвитком субдуральної гематоми.
Ця травма є травматичного походження. У нього відібрані зразки ще з 6 числа. У момент надходження заяви з ним проведено так само всі необхідні слідчі розшукові дії, які унеможливлюють втрату цих слідів в подальшому. Все зроблено ще одразу. На сьогоднішній день у нас є підстави вважати, що це дії травматичного характеру спричинені нашим підозрюваним.
Подруга загиблої Крістіна Дручко
На сьогоднішній день у нас є всі підстави вважати, що, власне, підозрюваний наносив ось ці всі удари і, власне, що призвело до вбивства Вікторії. Ще один коментар.
По дорозі додому, як вони їхали на Глибоку, їх віз таксист, який їх залишив при заїзді в Глибока біля заправки, і там вони вийшли. Чому вони там вийшли, я не розумію, тому що Вікторія проживає зовсім іншому кінці Глибоки. Вони її привезли в лікарню, в нашу Глибоцьку, після чого вони зателефонували до її батька. Тато приїхав і вже побачив її таку побиту від болота, від крові, і її відвезли в Чернівці.
Жінка була у реанімації 6 квітня.
От, і, власне, сьогодні мешканці Глибоке також надають коментарі.
У неї
Вікторія неодноразово страждала від жорстокості свого хлопця, студента першого курсу одного з чернівецьких університетів, але прощала його, сподіваючись на зміни. У день смерті дівчини земляки організували акцію протесту біля будинку хлопця з вигуками «Вбивця» та «Ганьба». І були готові до самосуду. Усі, хто знав Вікторію, обіцяють домогтися максимального покарання для винного, поховання заплановане на неділю. Ну тут треба перекваліфіковувати злочин, тому що воно вийде і буде ще жінок знову товкти, чи ще когось, і це може привести до ще однієї смерті. Тому це мінімум до 15 років ув'язнення або ж перекваліфікувати як навмисне вбивство до довічного. Чи згодні ви з цією думкою? Будь ласка, залишіть коментар. Також підтримуйте це відео вподобаннями, аби надати розголосу цьому жахливому злочину. Як і кожна дівчина, Віка мріяла про родину і діток. Віка виросла в Глибоці, вона єдина дитина в сім'ї. Про це вчора і казав батько. Мама Віки померла декілька років тому під час пандемії коронавірусу, розповідає фактам близька подруга загиблої Крістіни. Ми вчилися в одній школі, тільки я на рік менше. Вікторія завжди любила гарно одягатися, фотографуватись, подорожувати. Активно вела блог, несла лише світло у цей світ. Вона була веселою, співчутливою і доброю подругою. Що вам відомо про Юрія, питають, якого підозрюють у побитті Віки. Віка почала з ним зустрічатися у серпні 2024 року. Про Юрія мені відомо небагато, йому 18 років, він з багатодітної родини, їх троє у батьків. Тато Юрія займається перевезеннями, мама працює в обміні валют. До речі, знайшли вже соціальні мережі.
цієї жінки, вона їх закрила, тобто коментаря залишити не можна. Дуже б хотілося почути її коментар, адже вона була очевидицею. Він приніс тіло Вікторії до будинку свого батьків, не так, як він каже, що спочатку побачив сусід. Ну, факт того, що сусід, власне, почав бити на сполох, почав викликати швидку і так далі. Хоча батьки не знали, що робити. Чекали, що? Ну, це жахливо. Я тільки покажу ось такий фрагмент. Це Вікторія. Подруга Віки каже, це був її вибір спілкуватися з Юрієм, я не засуджувала, та й права такого не маю. Проте, коли почала помічати синці, то, звісно, питала, чи не пора завершувати відносини. Мабуть, ну, в родині Юрія це прийнято, так? Потрібно дослідити більше, як виховують вони своїх інших дітей. Цим мають теж зайнятися психологи і правоохоронні органи. Мовляв, ти красуня, порядна, добра дівчина, заслуговуєш на краще ставлення. Наскільки мені відомо і те, що я бачила, перший раз Юрій її побив у січні через ревнощі. У Віки була гематома, синці і рани на обличчі. Чому правоохоронці їх розцінювали як легкі, мені невідомо. Тобто вже подавали заяву до поліції у січні цього року. Та після виходу з лікарні шкодувала, що зробила про це. Їй було соромно, що всі дізналися про цю ситуацію і побачили жахливу світлину її побиття. Показав я фрагмент, можете більше побачити в моєму телеграм Rostyslove Production, там без цензури. Зрештою, Віка сказала, що немає до хлопця претензій, бо вона його пожаліла. На жаль, все, вже після бійки Вікторія старалася уникати його, та це було важко. Бо Юрій дзвонив, писав, просив пробачення, дарував квіти і так далі. Раніше я не чула, щоб він десь бився. Та я його не знала. І не знала майже через різницю віці. Ну, у мене питання. Вона була повністю побита в січні. Там на неї, ну, на обличчі просто немає, не знаю, немає блідості навіть. Тобто воно вся в синцях і вся в гематомах. Ось так в неї хребет, так плече перекошене на цій світлині. Тобто, якщо людина вже побачила, це треба було втікати далі, ніж бачиш. У лікарню Віку відвезли власною машиною батьки Юрія. Відомо, що це сталося 5 квітня ввечері в іншому кінці нашого селища, тобто дуже далеко від її будинку в полі. Чому вони там опинилися, для мене загадка. У лікарню Віку відвезли власною машиною батьки Юрія.
Звідти вони зателефонували татові Вікторії, і він приїхав. Цікаво було почути ще коментар сусіда, так? Тому що саме він почав бити на сполох. Але скільки часу минуло від побиття і до моменту госпіталізації? Треба було швидку викликати на місце. Ми так вірили у диво, дуже боляче. Ми будемо щодня допомагати розголосу, домагатися про це страшне вбивство, щоб покарання винуватця було жорстким та справедливим. Він єдиний, хто був поруч з Вікою, тому версія, що Юрій свідок, абсурдна. І батьки хлопця, на нашу думку, спільники. Отут дуже важливий момент. І Юрій у суді цинічно каже, висловлює свої...
Підозрюваний сказав, що дуже жалкує, що так сталося, просив, аби запобіжним заходом обрали домашній арешт.
Давайте послухаємо.
Співчуваю батькам Вікторії. Я не збираюся нікуди втікати. Я буду тут і буду все відповідати. Я дуже вас прошу під домашній арешт. Ми з нею зібралися, пішли в ресторан мої, там випили алкоголю. Після того пішли в кінотеатр і
Він ще сміливість має, вбив єдину доньку чоловіка, так? Ну, батька Вікторії, і він висловлює ще й співчуття батькам і родині вбитої. Батько вбитої, звати його пан Петро, Петро Тоненчук, зізнався місцевим журналістам, що у день трагедії багато разів дзвонив дочці, але та трубку не брала. Ми постійно з нею на зв'язку, каже пан Петро, а тут тиша. Якби сусід не побачив, що там шум, ось як все справді було. А він каже, заявляє, що коли я ніс жертву, то сусід побачив і виніс кружку води. От, було ж таке.
я пам'ятаю смутно все, що ми вийшли, пам'ятаю, з депоту сіли в таксі, таксі приїхали на Вербі на заправці, ми вийшли, а після того я пам'ятаю частично. Пам'ятаю, як вона падала два рази.
Пам'ятаю, як вона падала два рази, чуєш?
Пам'ятаю, встала, потім я її пам'ятаю, як я її ніс на спині до першої хати, я вже її дотягнув до чоловіка, попросив чоловіка винести кружку води.
Далі встала.
У неї включилась пам'ять, я визвав маму, позвонив до мами, сказав, що все так страшно, типу, позвонили у...
Ага, він попросив. Тобто він каже, що вона два рази, пам'ятає, що вона два рази падала, вона вставала, потім вже встати не могла, він її ніс на спині і попросив чоловіка, коли вже дійшов від цього поля, десь від заправки він її відвів, попросив кружку води. А насправді батько каже, якби сусід не побачив, що там шум в хаті їхній, так, то, напевно, її б вивезли кудись і поховали, і я б до сьогодні її не знайшов. Той чоловік, сусід, сказав, я викликаю поліцію. А йому відповіли, ні, не викликайте поліцію, я на кордоні, казав Казав його тато, що нібито він на кордоні і зараз приїде. Потім вони самі приїхали, забрали Вікторію у свою машину і привезли без свідомості у комі вже до нашої лікарні Глибоцької. Коли мама хлопця взяла слухавку, каже, вона в лікарні. Я кажу, що вона вже знову побита чи що? Вона до мене, ні-ні-ні, все гаразд з Вікою. Я прилетів у лікарню і побачив, що вона лежала в комі на ліжку, розповів тато Вікторії, пан Петро. Правоохоронці розглядають версію, що Вікторію побив її 18-річний хлопець. Нині відкрито кримінальне провадження. Спочатку справу кваліфікували як умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень, і Юрій в цій справі фігурував як свідок. Боже, ну це... Але потерпіла померла, тому справу перекваліфіковують. Винуватцю загрожують до 10 років ув'язнення, розповів на брифінгу заступник начальника слідчого управління Чернівецької області Сергій Бузумурга. Ввечері 11 квітня в Нацполіції України повідомили про те, що згідно висновків судово-медичних експертів причиною смерті 27-річної жительки Глибоки стала закрита внутрішньочерепна травма, яка перебуває у причинно-наслідковому зв'язку із завданням тілесних ушкоджень. Правоохоронці звернулися до суду із клопотанням про обрання підозрюваному запобіжного заходу тримання під вартою. Суд клопотання задовольнив. У свою чергу голова Глибоцької громади Григорій Вензук написав на сторінці у Фейсбуці, що це страшна трагедія сколихнула їхнє селище. Ця новина вражає в саме серце. Неможливо знайти слова, які б могли описати всю глибину горя і несправедливості. Її смерть – це не просто особиста трагедія родини, це спільна рана для всієї громади. Висловлює щирі співчуття рідним і близьким Вікторії, як голова громади категорично засуджує будь-які прояви насилля, а якщо воно скоєне проти дитини, дівчини, жінки, це не має жодного виправдання. Маю надію, що розслідування правоохоронних органів буде максимально прозоре та справедливе. Кожен, хто причетний до цього злочину, має бути притягнений до відповідальності за всією суворістю закону. Тут, мабуть, він має на увазі Юрія і його батьків, маму та батька, які все це бачили і, можливо, не надали медичної допомоги вчасно, тому що в той момент Вікторія б вижила. Читаю ще ваші коментарі, також зараз залишайте, прочитаю, можливо, на щось відповім. А він добре все пам'ятає, скоро буде її у всьому звинувачувати, як всі психопати. Нехай переживе все те, що пережила та дівчина. Молодий хлопець, звідки така лють? Звідки такий досвід жорстокого побиття жінки? Питання до батьків, пишуть люди.
Хлопець розповідає спокійно, начебто нічого не пам'ятає, настільки був п'яний. Я в це не вірю. Він бреше. За таке звірство 10 років за ґратами – це мало. Він бив дівчину ще раніше, дарма вона забрала заяву. Цьому хлопцю треба дати тільки довічне ув'язнення, пишуть люди. Ну і суд задовольнив клопотання правоохоронців і арештував без права внесення застави 18-річного Юрія, хоча той в суді просив, щоб його відпустили під домашній арешт. І декілька ваших коментарів. Очевидно, що цей парубок виріс у сім'ї людей, які нещодавно відбували покарання за аналогічні злочинні дії. Ну, це мають перевірити правоохоронці. Ну що з людьми, ну щось не йде, розійдіться. Це не твоя власність, щоб бити, це якісь відхилення. 100% погоджуюсь. Такі люди мають бути ізольовані від людей назавжди, написала Наталія. Галина Стасів пише, вони зустрічались. Так, наскільки, ну, відомо, вони зустрічалися, але раніше, в цей момент, коли вже відбулося побиття, вони розійшлися. Життя за життя, так буде правильно. Такий вирок написала Олена. Довічно написала Олеся Возняк. У злочині винен завжди виключно злочинець, якими аморальними треба бути, щоб вважати по-іншому, написала Наталія Васильєва. Саме так, тому що були коментарі, вчора читав також, що ні, це вона винна, бо вона спровокувала. Це як кажуть, що дівчина одягнула спідницю, і вона винна, бо вона одягнула, ну знаю, там рожеву спідницю, і вона спровокувала злочинця. Це неправда. Все на кривднику.